Таку акумуляторну пилу тепер можна взяти в ліс і безшумно валити дерева. І сьогодні ми подивимося, на що здатна пила на півтора кіловата з номінальною потужністю і на два акумулятора. На що варто звернути увагу при купівлі? Пломба на кожному акумуляторі і зарядному пристрої. А це означає те, що продавець вам не підсунув свиню і не підмінив їх. У мене ніколи раніше не було на огляді інструменту від Vitals, я вам скажу, тут розпаковуєш ніби Bosch. На зарядний пристрій навіть є інструкція. Струм заряду чотири і п'ять ампера, кожен акумулятор ємністю по чотири ампера, і від цієї зарядки буде заряджатися одну годину. Єдиний недолік, на мою думку, що треба було ставити тут два порта, щоб одразу можна було підзаряджати два акумулятора одночасно, тому що пилою ми ж будемо користуватися одночасно двома акумуляторами. Характеристики пили просто вражають. Напруга тридцять шість вольт. Ось тобі тридцять шість вольт, а ось це просто обман. Довжина шини чотирнадцять дюймів, швидкість ланцюга дев'ятнадцять метрів за секунду, крок ланцюга три і вісім, номінальна потужність півтора кіловата, максимальний діаметр пиляння триста п'ятдесят міліметрів. Натяг ланцюга і затискання шини, все легко і просто. Відпускаєте ось цей важіль, бачите, він на пружинці, відпускаєте шину, підтягуєте собі ланцюжок, затягуєте важелем, ось тако, отак. І закрили. Індикатор рівня мастила є, сам бачок, дивіться, відкрили, відкрутили, і щоб пропочку не загубили, все воно прив'язано. Гальмо повністю функціонує, металеві зуби для щеплення є, шина Орегон, ланцюг Орегон. Я був трішечки здивований, коли ввімкнув цю пилу, адже мастила в бачкові ще немає. Дивіться. Дивіться, бачите? <laughs> Ха-ха, система змащування вже перевірена. Та що ти гниле дерево врізав? Тобі зараз понаписую, ти врізав гниле дерево. Жива лежача верба. Давай. Заходить як в масло. Ха, вона навіть не відчуває. Хопа.
Страшно.
Навіть не відчуває, правда? У.
А ви кажете, я ж вам казав, що вона буде валити дерева. Дивіться, жива лежача верба. Хоч би що. Приклади шину. Якраз. Живий ясень. Минулий раз ми тестували тут пилу Лідер, бачите, довбеньки від неї. А зараз покажемо, на що здатна ця. Давай. Та хоч би що, взагалі байдуже. Давай далі. Оце то пилочка. І все. І це вже все. Акумулятори, на жаль, здалися. Дивіться, показую, що, бачите, одне ділення. Що один акумулятор, що другий. Можу одразу зробити висновок, що пила дуже потужна, ріже дуже круто, дуже легко, м'яко, но акумуляторів не вистачає. Ну все вже, да, все. Можна вже її не мучити, вона вже пікає, що вона вже все. Так, нарізали ми от стільки, от стільки, от стільки, от стільки.
<laughs> Ну і ще, коротше, там також ми це все різали. Я так думаю, якщо поставити по вісім ампер, такі здоровенні акумулятори, то тоді можна йти з нею в ліс і валити просто дерева і нарізати хоч цілий прицеп дров. А так, ну, два акумулятора їй реально мало. Вона настільки потужна, настільки швидко ріже, ми просто в захваті. Дивіться, який ідеально чіткий зріз. Хто, як не Петрович, вам покаже, як виглядає це диво техніки зсередини. До речі, на двох акумуляторах ми використали тільки пів бачка мастила. Бачу, що є потрапляння тирси всередину корпуса, затягується вона через охолодження двигуна. Ось тут місце, де крутиться ось ця крильчатка. Ви тільки подивіться, яка масивна алюмінієва крильчатка на охолодження двигуна. Я думаю, що вирішити це питання, сюди приклеїти москітну сітку чи десь вставити всередині, і тоді тирса не буде потрапляти. Або прийдеться час від часу заглядати і вичищати тирсу. Ось так виглядає кнопочка ввімкнення пили. Тут кнопочка стоїть на ручне гальмо, і можете звернути увагу, яка масивна плата керування. Дивіться, як організована система змащування. Шлангочки не перегнуться, це вам не якийсь дешевий прокрафт, де все перегинається. Тут, бачите, пружинка і все продумано. Далі мініатюрненький насосик з приводом від шестерні, від вала. Воно ось так крутиться, і насосик подає мастило. Тут можете подивитися, що редуктора ніякого немає, крутний момент передається одразу з двигуна на шину. Підшипнички все як має бути. Надіюся, що всередині там також є підшипник. Розбирати не буду, повірим на слово. Дивіться, як придумали, щоб ми бачили, як заряджається акумулятор. Тут глянцевий пластик, а насправді ось так. А тут вже буде показувати, що батарея повністю заряджена. Ось так виглядає зарядка зсередини. Кому цікаво, кулер на охолодження, усі радіатори, вони дійсно гарячі. Що приховують всередині акумулятора? Ну, давайте зважимо. шістсот вісімдесят чотири грама. А якщо взяти джі ті ем, шістсот тридцять дев'ять. А якщо лідер, шістсот двадцять. Ось вам вся правда, як виглядає акумулятор зсередини. Кожна баночка має два ампера сім і два ватт годин. Тут все гарнесенько зварили. Термодатчик на місці там, де і має бути. Тут все гарнесенько припаяли. Основні елементи на платі залиті силіконом і індикація заряду на платі. Чи буде працювати пила на одному акумуляторі? І я вам скажу, що не буде, тому що їй треба тридцять шість вольт, а один акумулятор тридцять шість вольт їй не дає. Кладу руку на груди і можу сказати, що це сама потужна акумуляторна пила, яка була в мене на огляді. Ну просто мега потужна. Мені немає що ще додати, я вам все розказав, показав. Петровичу, як завжди, величезні вподобайки. Всім дякую і до побачення.